Друзі, доброго дня! Іван Чепір, Закарпатська агенція нерухомості Buy house. Сьогодні у нас у продажу з'явився дуже класний об'єкт. Це житловий будинок на земельній ділянці приблизно десять соток площею, який межує з річкою та лісом. Ось така чудова місцина, такий ось будиночок. От така сонячна земельна ділянка. Хороша локація, недалеко від села Поляна. Звертайтесь, кого цікавить, зараз покажу вам об'єкт із середини. Тут у нас сходи на другий поверх, сходи з ясеня, дуже класні, все обмотано, щоб зберегти в хорошому стані. Тут у нас ванна кімната, тут душова, тут ванна. І тут у нас далі, тут у нас вітальня. Вітальня, просто вітальня, з вікном. Так, друзі, підіймаємось на другий поверх. Тут у нас з правої сторони у нас гардеробна або ванна кімната, там виведено все під ванну. З лівої сторони у нас ось така ось спальня з таким ось видом на гори та річку. Простора спальня мансардного типу. Все якісно зроблено. Будинок з піноблоку. Тут у нас справа ще одна спальня. І тут у нас спальня.